Привіт всім! Сьогодні тема наша е, чорнові бланки. Особливо корисно буде тим, кому хто ще тільки починає, хто початківець, хто починає токарне це ремесло осваювати. Дивіться, це опять же ця шпальтована груша, яку я вам показував там в шорцах там і прочее. Матеріал просто супер. Е, Не, не обов'язково саме такий брати, ви можете взяти будь-який матеріал зелений, тобто сирий. І зажати центра, вирізати бланк не з гілячки, а з товстої, як я пояснював. Поліна ділите там на чотири частини, вибираєте, у вас бруски будуть перетином, не знаю, там сімдесят на сімдесят, вісімдесят на вісімдесят, сто на сто може бути. І заготовляєте собі бланки. По-перше, ви навчитеся працювати різцем токарним, будете відчувати його, що робите правильно, що неправильно, там пару раз там зловите обратний удар там, або кетч. І, по-перше, ви будете набиратися досвіду, як працювати різцем. Це буде чорновий, можна і косяком пробувати тут. По-друге, ви нічого не зіпсуєте тут. Це не чистова деталь, це чорновий бланк. Ну і по-третє, у вас буде вже за той час, поки ви попрактикуєтесь на оцих бланках, у вас буде якийсь запас бланків, вони вже будуть сохнути. Ще раз наголошую, такі бланки отакого перетину ви не, не знайдете на жодній пилорамі. Це хіба що там хтось під замовлення ріжуть слеби там під оцю під залівку смолою. Ну хто ж вам оттуда буде вирізати. Поэтому це все самі заготавлюєте. Рисунок тут просто супер. Зараз вам покажу приблизно. Так, це у нас десь бланк, сказати точно, сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Що з них можна буде робити? Це бланки кросграйн. Структура тут знаходиться ось так. Ось так дерево росло. Серцевини тут немає, може тут десь якийсь фрагмент попадається. З цих бланків можна потім буде, як вони висохнуть, може буде робити коробки, стільнички, стакани, ну, горшки для олівців, для кухонного приладдя, не знаю, рінг-бокси, тобто для теж коробки там для освічення, якісь подарункові коробки. Е, можна робити вази, вази для сухоцвітів, можна робити фрукти, тобто фрукти різні, там груші, яблуки, які теж там являються чи предметами декору, чи просто ви будете як фотографувати свої вироби з цими фруктами, теж буде красиво виглядати. Це все на ваш вибір.
Дивіться, я зараз додаю обертів, зараз десь дев'ятсот з лишнім. Тільки йде вібрація. Припиняєте. І потихеньку працюємо. Коли дисбаланс уйде, можна буде додати оберт і працювати вже далі. Трохи треба буде підтягувати, тому що деревина нормальна. Я використовую е, чорновий шпіндельгач одна дюйм з четвертю, тобто це тридцять два міліметри. Ви можете використовувати той, який у вас є. Я просто взяв великий, їм швидше працювати на чорнових бланках. І з великими діаметрами. Угу. Трохи піднімемо. Що таке? Так, додамо трохи обертів. Зараз десь тисяча сто. Ріжеться дуже хорошо. Я пояснював, чому я роблю саме круглі бланки для проєктів end grain, тобто коли волокна вздовж заготовки, тому що вони менше розтріскуються. Менше розтріскуються, чим отакі бруски. Тобто сушить їх краще в такому вигляді. Якщо ви точно знаєте, що ви будете в майбутньому використовувати їх для цих проєктів. Можна рукою перевіряти, можна ложити так от черновий різець. Ви чуєте, що ну і не пригає, значить тут уже гладка поверхня. А тут ще треба працювати.
Де ще тут є проблемна ділянка, зараз ми її розберемо. Ну і цю частину допрацюємо, щоб у нас був бланк однакової товщини. І дивимося, що ми наробили. Подивіться, це ж просто супер. Тут є і пігментація, тобто така стадія шпальти, і пігментація, і зонні лінії, тобто ці чорні полоски, наче маркером поведені. Ну і трошки елементи білої гнилі, але вона ще не критична. Не критична, воно не розпадається, воно не м'яке, проткнути його не можна. Після сушки буде суперматеріал. Після того, як пропітається маслом, воно ще зміцне його. І для таких несклад-, ну, нескладних, де немає такої навантаження такого сильного, це дуже добрий матеріал. Знімаємо його, де наш маркер. Пишемо місяць, ну і рік тут можна, можете і число написати. Торци замазуйте або П В А клеєм, як вам зручно, або от таким дешманський акриловий лак, оце його пряме призначення, я ще раз повторю. Все, лак висох, відправляєте на горіще. Зараз можна на горіще відправити. Якщо ви це робите літом, в жаріще коли сорок, це робити не треба, бо їм буде просто капець. Сушити його в приміщенні в звичайному. Ну, скажімо, десь в майстерні, там, в сараї, ще буде. Все воно висохне. На горіще отакі бланки. Зараз просто прохолодно, вони собі повільно будуть сохнути, сохнути. На горіще такі бланки за літо висохнуть. Не треба ждати три года, як казали діди там. За рік на дюйм просихає, може десь і просихає. Тут трошки інший у нас температурний режим і сохнуть набагато швидше. Так, ну що, кому сподобалось, підписуємося, далі буде. Всім гарного дня.